Пане Валерію, що після відставки Залужного?
Я вам скажу так, от я, попри оцю кампанію проти Михайла Булгакова, але я не знаю, чи ми у вас в етері говорили, чи ні, на «Рокових яйцях», на «Собачому серці», на «Майстрі Маргариті», на «Білій гвардії» вчилася вся наша найбільш функціонуюча і функціональна колись антирадянщина. Це однозначно. Його ставлення до України, це треба ще обстежувати, наскільки він був антиукраїнський або ні, або байдуже до України, Бог знає що. Але він точно був, як казав його персонаж, головний персонаж з «Собачого серця», професор Преображенський, ну не люблю я пролетаріат. Отже, в «Майстрі Маргариті» є чудова фраза, там є багато цих фраз, коли Ішуа Ганоцрі говорить до Понтія Пілата, найбільший російською, «Самый большой грех – это трусость». Так от, я вам хочу сказати, що реакція суспільства, от я читаю, так мовити, всі ці реакції і слухаю їх, то здебільшого люди дякують, дуже дякують, уклінно дякують і моляться за Залужного. Панове, ваша подяка до глибокої дупи Зеленському. Подяка, треба дякувати Богові, йдіть в церкву, ставте свічки, бийте свого лоба об стелю. Треба діяти. Вам вилізли курноси на голову, вже не на плечі, на голову вилізли. І даруйте на слові, викакались. А ви все дякуєте. Я хочу зачитати стосовно вашого запитання, що далі. Ми про це з вами говорили. І не раз. І я дуже радий, що вищі чини в генеральських погонах, людські чини, нормальні чини, нормальні люди, творці українських збройних сил, Служби безпеки і державної незалежності, нарешті визначились. Ну, стосовно того, що сказав генерал Ігор Смешко, я вже сказав, що військові рятують державу. Це натяк, це не натяк, це просто, що є рецепт для теперішньої ситуації. А от що сказав Герой України, генерал-лейтенант Служби безпеки України, не одного разу депутат Верховної Ради, це Григорій Омельченко. Дострокове припинення повноважень президента України Зеленського, передача всієї повноти влади військовим і створення воєнного уряду національного спасіння і довіри. Це порятунок України. Ми про це з вами говорили?
Так.
Рік. Ми з вами про це рік уже говоримо. Нарешті це прозвучало. Отже, є рецептура. Повторюю, ця рецептура не є новою.
Не у частині воєнного уряду, а у частині надзвичайних повноважень. Нагадаю, це надзвичайні повноваження уряду Кучми видавати декрети силою закону. Отже, це все в історії України було. А тепер постає питання, як це екстраполюється, те, що говорить генерал Смішко і генерал Омельченко, і ми з вами говорили з діючою Конституцією. Вчергове говорю, Конституція писана 96-го року, Конституція миру, мирної країни, а не війни. Всього не можна було передбачити. Але там є фундаментальна фраза, про яку ми з вами говоримо на кожному етері, яка говорить про те, що в Україні діє верховенство права, не закону, навіть не Конституції, права. А найвище право людини – це право на здоров'я, на життя, на взагалі біологічне існування. Чи це можливо за діючої ситуації, як стосовно війни з боку Росії до України, так і того, що твориться в Україні? Ні, неможливо. Отже, будь-яка спроба влади заперечити верховенство права, а спроба не є, є дія. Вони заперечили, обрізали свободу слова, однозначно, свободу думки, однозначно. Вони обрізали всі можливості людей, бодай зібратись для того, щоб показати свій протест. Звичайно, є зараз заклики йти на Майдан. Я досить критично до цього ставлюсь, бо закликати людей на Майдан, збереться там тисяча, 10 тисяч, 20 тисяч. Точно хтось з Офісу президента позвонить, умовно кажучи, в Москву, щоб прилетіло. І тоді і люди загинуть, і ті, хто їх скликав, будуть сидіти в тюрмі, якщо і вони не загинуть. Але є можливість, є інша можливість. І ця можливість є в руках у військових. І от якщо вони зрозуміють, якщо їм дати рецептуру, що ваші дії, вони виправдані верховенством права і вас, і ваших родин, і всього народу України на біологічне життя, то його треба рятувати. Бо, знову ж таки, в Україні є два фронти – зовнішній фронт і внутрішній фронт. На сьогоднішній день, після того, що зробив Зеленський, внутрішній фронт є більш небезпечним. Бо оцей рівень довіри, рівень сприйняття влади як влади, він звівся до нуля. У тих людей, звичайно, які мають клепку, які не з категорії каких разниц.
Отже, таким чином, що робити, сказано, як це зробити, рецептура є, і приклади в зовнішньому світі, в історії світу, державотворення інших країн. І головне, що я переконаний в тому, що є все-таки критична маса, та їх меншість. Але пасіонарів завжди було менше, ніж людей, яких разниць в інших країнах чи байдужих людей. Отже, часу не маємо, треба діяти. Діяти, бо, власне, наближається кінець строку Зеленського. Він натурально буде звертатися з тим, що Конституція, так за моєї Верховної Ради термін, а будуть звертатися до українців, до народу, що подовжує війна їм їхній термін. Але буде звернення до Конституційного суду. Конституційний суд не їх. Будуть звернення від людей, будуть звернення від опозиції, буде звернення в принципі, хай скаже Конституційний суд, бо Конституція чітко не відповідає на питання, а що робити, а якщо війна буде тривати ще 5 років, 10 років, 20 років, то що ми вже Зеленського винесемо на окописько, як там Леніна виносили чи Брежнєва виносили? Отже, Конституція на ці запитання не відповідає. Вона могла би відповісти, але Конституція забороняє змінювати себе під час воєнного стану. Отже, це циркумфлекса парадокса, це зачароване коло циркумфлекса парадокса. Як його розірвати? Розірвати може Конституційний суд. Саме тому Єрмак особисто через своїх клівретів, отримуючи завдання, в цьому переконаний, з Москви, намагається Конституційний суд дезорганізувати і прибрати в кишеню свою. Бо Конституційний суд ухвалював рішення і стосовно української мови, і стосовно соціального захисту військових, і так далі, і так далі. І зараз розглядається питання, про що ми з вами так само говорили в Конституційному суді, про неконституційність Харківських угод разом з прибуванням Чорноморського флоту, строк оренди якого було подовжено на 46 років при Януковичі на території Криму. Аргументація Офісу президента, аргументація колишньої першої заступниці міністра закордонних справ, господи, забув її прізвище, нагадаю, скажу. Така, не можна визнавати конституційні угоди неконституційними, бо в цих угодах Росія визнала, що Крим – це український. Ну, це повний маразм. Це більшого дебілізму, більшої шизофренії собі важко уявити.
Звичайно, що Конституційний суд навіть в такому складі, де нафаршировано і колишніми ОПЗЖопівцями, і теперішніми слугами чи суддями від слуг, але Конституційний суд, він не має критичної більшості для ухвалення термінових позитивних і важливих рішень для України стосовно, наприклад, заборони цієї кирилівсько-онуфріївської секти в Україні. Але він не має і більшості для того, щоб ухвалювати шкідливі для України рішення. Саме тому йде велика боротьба проти Конституційного суду, бо по закінченню строку Зеленського Конституційний суд буде вимушений трактувати і давати рецептуру, як вийти з цієї ситуації, коли Конституція забороняє, а люди мають найвище право обирати і бути обраними і захищати себе. Повторюю, верховенство права. Оцю дилему, оце рівняння з двома невідомими, Конституційний суд має вирішувати. Саме тому йде боротьба і проти нього. Отже, церква, Збройні сили, Залужний, Конституційний суд – це вороги Зеленського особисто, а значить Путіна. От тому і направлена ця боротьба. Вони, так мовити, вишибли з когорти діючих, впливових людей Залужного, ніби говорять, що його провокують на політичну діяльність. Він військовий, його середовище, природнє середовище – це Збройні сили України, які можуть стати інструментом змін в країні, про що ми з вами говорили. Викинути його в брудну зелену політику, де все запльовано блювотинням оцих слуг народу. Та він просто там не виживе, політично не виживе. Отже, знову ж таки, повторюю цю фразу, що найбільший гріх – це боягузтво. І якщо обмежаться і військові, і цивільні тільки подяками, то вирогідність того, що Україну Росія переможе, що України не стане, зростає в рази.